Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, я кожен клаптик чебрецем в душі своїй повестеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із чебрецю і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налю наливки повен збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом й тверезіти. Ми будемо пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри зацвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, а ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.